В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Прийди, Святий Духу, відвідай нас і наповни наші серця своєю божественною ласкою. Ми віримо в Тебе, любимо Тебе, надіємось на Тебе і обіцяємо бути вірними Твоїй святій ласці. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали в них вогонь своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали в них вогонь своєї любові. Прийди, Святий Духу, наповни серця Твоїх вірних і запали в них вогонь своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийди, Святий Духу, відвідай і оздорови наші немочі задля Твого святого імені.
Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Прийди, Святий Духу, любове Отця і Сина, і запали наші серця вогнем своєї любові. Духу Святий, Духу Божий, Духу світла і любові, Тобі посвячуємо свій розум, своє серце і свою волю. В житті теперішньому і вічному вчини, щоб наш розум був охочий до прийняття натхнень, які походять від Тебе і науки Церкви, якою Ти непомильно керуєш і провадиш, щоб наші серця палали завжди любов'ю до Бога і ближніх, а наша воля була згідною з волею Божою, щоб ціле наше життя за чеснотами Матері Божої і Спасителя Ісуса Христа було освячене навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.